2026 рік відкриває нову еру швидкості та стилю з появою Aurora від Zenvo, гіперкара, що перевизначає межі інженерної досконалості. Його небесно-блакитний колір нагадує ранкове світло, коли небо лише прокидається, символ чистої енергії, свободи та сили. Aurora створена не просто для руху, а для польоту по землі. Під капотом потужний гібридний двигун, що поєднує бензинову міць і електричну точність. Прискорення від 0 до 100 км за годину займає менше 2,3 секунди, а максимальна швидкість перевищує 400 км за годину. Та навіть при такій неймовірній силі Aurora залишається витонченою. Аеродинамічний дизайн, виготовлений із легких композитних матеріалів, забезпечує ідеальний баланс між агресивністю та елегантністю. Інтер'єр – це поєднання технології і мистецтва, натуральна шкіра, вуглецеве волокно та інтуїтивна цифрова панель, яка реагує на кожен рух водія. Кожна деталь у салоні, від підсвічування до керма, створена для гармонії з диханням швидкості. Zenvo Aurora 2026 – не просто автомобіль, а філософія руху вперед. Вона уособлює майбутнє, де інновації, потужність і краса зливаються в єдине ціле. Це машина для тих, хто не боїться виходити за межі можливого. Її небесно-блакитний відтінок відображає спокій зовні, але приховує бурю всередині, справжній дух швидкості, народжений під знаком Aurora.